Вітаю, друзі! Як я обіцяла, приїхала, хоч і сильний туман, в лікарню. Показую нашого Тайсона, якого ми всі з вами рятували, який живий завдяки нашій допомозі. Хочу розказати історію, яку знаю я. Е, дивіться, е, я переживаю, але постараюсь розказати. Я є, маю притулок, завдяки якому знаходиться чотириста двадцять п'ять тварин. Люди дуже часто до мене звертаються про допомогу. Е, і багато зараз мене дуже тя-, часто обіжають, що я, е, як би сказати, не показую і не добиваюся покарання те, що зробили з Тайсоном. Я, щоб ви розуміли, є волонтер, і моє саме головне – це врятувати тварину, а не займатися. Є люди, які це все бачили, які написали заяву. Заява зараз прийнята поліцією, і дуже надіюся, що надіюся, але не вірю, що буде покарання ці-, цьому чоловікові. Розказую, як я знаю цю історію. Робіть, будь ласка, репости, тому що чим більше нас побачить, тим більше я зможу врятувати тварин. Розказую дуже швидко, щоб зберегти ефір, тому що дуже багато людей пише і, на жаль, тисячі коментарів я не можу відповісти, тому що мене ранок мій починається начало п'ятого і е, закінчується дуже пізно. І тому все, все время всім відписувати, якщо людина не хоче прочитати, я, на жаль, не можу. Значить, дивіться, коли його привезли дівчата, ми вже думали, що він мертвий. Е, так, сім'ю йому дуже потрібно. Але все-таки він подав знак, щоб його рятувати. Шансів, <laughs> що він виживе, майже не було. Е, значить, як, е, і потім, коли люди робили репости, також знайшли цю дівчину, яка визвала поліцію. Е, і коли робили репости, з нам стали дзвонити свідки цього, що бачили. Тому що це все проходило Миколаївська область, далеко від мене, більше ста кілометрів. Все все проходило, я трохи переживаю, але стараюсь розказати, тому що ця історія, як то кажуть, дуже жорстока. Люди чули, як його били. Його били не одну минуту, його били дуже довго і потім викинули помирати. Люди це бачили, бачили, як він скавулів. Так як я знаю, так як розказували свідки, дзвонили, свідувати ніхто не хоче. Всі бояться цього чоловіка. Цей чоловік, що його бив, він неадекватний. На нього не раз писали заяви. Він застрелював кішок на глаза, на очах їх господарів, він вбивав інших тварин. І тому е, його всі бояться, хоча на вид, як то кажуть, не скажеш, що він неадекватний. Ви, проти нього не хочуть іти, так як він займається, той чоловік раніше займався, не знаю, чи зараз, так як йому більше сімдесяти років, він займався тренувкою, вчив, вчив дітей битві. Тому дуже багато людей його знають і в поліції, і не хочуть ним займатися. Ну, заяву прийняли і в селищній раді, і також він прийняли заяву і в поліції.
Е, ну і виходить, яка історія. Ходив чоловік, кажуть, він бомж. В Миколаївській області, коли почалася війна, зробили таке временне прихисток для біженців. Спочатку дуже, там було дуже багато людей, потім ці люди виїхали, е, деякі інші заселились, хто там зараз живе, можна сказати, живуть безхатненьки, безхатченки. Е, І оцей чоловік, де він взяв цю собаку, відео є дуже багато, де е, начало відео видно, що на ньому великий цеп і великий ошейник. Е, Получається, цей чоловік бомж, е, притом, ну, бомж, ми багато хто зараз стали бомжів, за, з, е, такий зараз стан в Україні. Він, де він взявся, там ніхто не знає, і де взялась у нього ця собака, також ніхто не знає. Він його водив за собою, ходив він по помийках, вместе з ним збирав бички, збирав їжу, так вони якось жили. На ньому також, як ви бачили, був красненький ошейник від, від бліх, чи він давно на ньому висів, чи ні, я не знаю. І от оцей бомж зайшов на подвір'я до цього господ, до цієї людини, так, я розумію, він зайшов на чуже подвір'я, що він туди зайшов, я не знаю. Це мені так розказували е, ті, що люди, які це бачили, і мені дзвонили і розказували. Коли цей бомж зайшов на це подвір'я, його почав, цей господар почав жорстоко бити цього пса, е, цього нашого Томаса, так, е, Тайсона, вибачаюся. Е, як ви бачите, він сам по собі невеликий собака. Так як його били, чуло пів села, як він скавулів і плакав. Далі ця дівчина військова, яка також почула і прибігла, кидалась у нього камінням всього господаря, щоб рятувати цього собаку, але на нього просто плювалися, ніхто навіть не реагував. Вона визвала іменно поліцію. Хочу подякувати іменно хлопцям з поліції, які не залишили. Завдяки їм цей Тайсон був витягнутий з ями, в якого вони його викинули помирати, і був врятований, можна сказати, врятований іменно цими хлопцями, які просто не залишили, а пожаліли його, взяли, їхні жінки допомагають рятувати безхатніх тварин, вони підписані на мене, і тому вони звернулися іменно до мене, щоб я врятувала. Я думаю, що це було дуже правильно, так як він завдяки цьому попав, виходить, до мене. Ми попали в клініку «Еболіт», от наш лікар Заболотній В'ячеслав Олександрович, який розкаже, що тут було в нього з побоїв.
Добрий день.
Шансів, що він витрим, виживе, ми не мали. Розказуйте, В'ячеслав.
Ну, Тайсон е, привезли в дуже тяжкому стані. В нього е, часткова була втрата свідомості. Він не розумів, там, де знаходиться, він не розумів, е, що, напевно, що взагалі відбулося. Е, ну, було виявлено гіпоксію головного мозку через множинні крововиливи. Було повністю вибитий ліве око, яке, ну, вже не можна було врятувати. Але мова тоді про око не йшла. Мова йшла про стабілізацію його життя, це постійні е, кисневі камері, це, ну, годинами. Можна навіть сказати, що він там, ну, там днями знаходився для того, щоб його головний мозок наситити киснем. Е, Постійна інфузійна терапія, це антибіотики, це нестероїдні протизапальні, це знеболюючі, це препарати для відновлення нервових волокон саме голови, бо майже всі травми прийшлись, на жаль, йому по голові. Ну, лікування це не дешеве, тому що там година там, перебування в кисневій камері коштувати є приблизно там дві-дві з половиною тисячі гривень. Це для такої собаки, бо собака велика і кисневого балону там вистачає їй на дві-три години. Але, слава Богу, що в нього, ну, була велика жага до життя, що він хотів жити, і дуже добре, що вдалося це йому зберегти. Саме головне, щоб він, ну, продовжував боротися, щоб він полюбив і після цього і людей, тому що не до всіх він відноситься дуже добре, можуть бути там напади агресії неконтрольовані, ним потрібно ще буде займатися.
Тому що надалі потрібно найняти кінолога, тому що зразу віддати його в сім'ю неможливо, так як я привезла собачку перед цим, і якщо його собака на нього гавкне, то він веде себе не дуже адекватно, але можна зрозуміти, тому що, повірте, я також дуже боюся тварину, наскільки він хоче обнімашок і наскільки він от розумний, але потрібно, ну, йому ще адаптуватися, також він ще на, на крапельницях, в день вигризає по три, получається, катетора, лікується він, так як питають, ви його сховуєте, всіх тварин, як людина хоче, вона знайде, я лікую Айболіт, місто Умань, тут найкращі спеціалісти, завдяки яким і нашому лікарю-хірургу всі тварини врятовані. Це чотириста двадцять п'ять тварин, які знаходяться в притулку, які потребують постійного догляду і допомоги. Зараз в клініці також знаходиться дуже багато моїх тварин, наших з вами, не моїх, яким потрібно врятовувати життя. Робіть, будь ласка, репости, тому що е, дуже потрібно йому дійсно відповідальні люди. Дуже багато людей хочуть хайпитися, пишуть мені фонди, ми заберемо, та ми знайдемо, та нічого ви, пожалуйста, не зробите. Тому що, е, на жаль, коли я відкриваю наші даже переписки і коли я просила в тих фондів допомогу для цих тварин хоча б якоїсь їжі, що в мене знаходяться в притулку, то тоді все время мені відмовляли. А коли побачили, що на Тайсоні можна зробити собі якесь ім'я, собі це, і тому вони зразу починають писати.
Я його віддам тільки в відповідальні руки, тільки найкращу сім'ю, тому що він скільки пережив, тому більше з ними не будуть, будемо надіяти, що в нього буде щасливе, гарне життя, а не просто якийсь фонд візьме, посадить його в клітку і буде показувати справедливість. Я вірю в Божу справедливість, в те, що ми несемо відповідальність за те, що ми робимо, які поступки, які вчинки. Так як цей чоловік, я дуже, дуже сильно, як би сказати, бажаю, щоб його били просто хоча б декілька разів так по голові, як він бив цю собаку, з якою він так повівся, який так сильно плакав і який далі поводиться з поганими, ну, з іншими тваринами в тому селищі. Будемо вірити в краще. Да дякую дуже, саме головне, всім людям, які допомагали, допомагають, і також дівчині військовій Альоні, також поліцейські, які не залишили його помирати, також дівчата витягнули з ями, не побоялися, також дівчата, які привезли його до мене в притулок і просили допомоги, також лікарям. Це скільки людей було, як би сказати, <laughs> Господом приведені до цього Тайсона, що просто вам не передати, як усі не спали і молилися, щоб він вижив. Тому він вижив. Дуже-дуже всім дякую. Допомагайте нам, робіть репости. І я дуже вірю, що Боже покарання діє, тому що цього чоловіка вже, на жаль, було покарано. Я не хочу говорити, тому що як, але він і надалі, я дуже, дуже просто хочу, люди, які іздіваються з тварин, знущаються. Ви навіть не розумієте, як ви своїх дітей приводите, ну, на те, що вони понесуть цю відповідальність. Тому що Бог все бачить. Я вірю, я прожила життя і я знаю, що воно це все діє. Да, Тайсон? Тайсон, ти мене любиш? На жаль, ви розумієте, Тайсон, якби мене не любив, в притулок він не зможе поїхати, тому що він дуже ревнивий і це в притулку йому просто не місце. Так що робіть репости, шукаємо йому саму-саму гарну родину. Він розумашечка, але обов'язково, щоб ця родина була без котів і інших тварин, тому що, на жаль, у нього є зооагресія. Поки кінолог, можливо, це все, будемо надіятись, виправе, але всім дуже дякую, що ви з нами, що ви підтримуєте. Подивіться, як він, да, змінився на очах, його покупали, і він просто красотулечка. Всім дякую. Хочу просто зупинитись, тому що в пам'яті в телефоні мало, а дуже хочеться, щоб все збереглося, змогли побачити інші. Він е, просто на очах дійсно поправився в моєму житті. Це друга тварина, яка так хоче жити і так швидко йому стає краще. Дай, Тайсон, ти мене не з'їсиш? Тайсон, ти тільки корм з'їсиш. Дякую всім, дякую, що зі мною. Дякую всім. Мирного неба. Все буде Україна.